Доброго дня, наші партнери, наші колеги. Ми хочемо запропонувати вам наші послуги по е, токарній обробці на станках Ч П У, які повністю працюють на програмному забезпеченні. Е, ми маємо е, два верстата по токарній обробці, е, максимальний діаметр до трьохсот міліметрів. Також е, маємо в своєму парку верстатів і Ч П У станок е, по фрезерній обробці деталей. Е, Він може виконувати як прості операції, також може виконувати більш е, тяжкі операції з вашими деталями. Е, Дуже великий спектр операцій ми можемо виконати на даному обладнанні, як по нарізанню різьби, легкої обробітку, також по більш сложному обробітку. Е, Тому розглянемо різні види ваших деталей. Телефонуйте нам, ми з радістю відповімо на ваші питання, ми прорахуємо вашу деталь. Е, яка б не була тяжка деталь, ми все одно е, попробуємо вам допомогти в цьому і будемо вашими партнерами в вашому бізнесі.